Отримали ще два ось таких вінка. Це як і вінок, і корзина, ритуальний букет квітів. Хочу показати вартість 3500 гривень. Подивіться на кількість квітів, подивіться на їх якість і як все дуже красиво оформлено та зроблено. Ось в таких кольорах і ось такий. Видно, да? Мабуть, цю красу. Також коштує 3500 гривень. До світла поверну. Ось такий. І ось такий. Є ще варіанти. Є більшого розміру, але тут і вартість трохи інша. Також різного кольору. Чорна роза, ритуальні послуги. Вулиця 1 Травнева, 21. Місто Запоріжжя.